Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Пан Петро Порошенко, як завжди, голосно і виразно показав свої подвійні стандарти. На фоні трагедії на Харківщині він вирішив скликати конференцію, де купу часу лив вуха своїм прихильникам відбірне критиканство, не забувши згадати, що насправді він то білий і пухнастий. Для нас принципово важливо не займати позиції критиканства, а конкретними діями допомагати армії. Україна переживає важкий час в історії своєї незалежності, зазначив Петро Порошенко в своєму телеграм-каналі. Ніякого критиканства, говорить одне, а робить інше. Адже він зробив цілу конференцію, щоб похвалитись тим, що зробив, і навіщо найголовніше неодноразово акцентував увагу на тому, що це для армії. Черговий раз на подібних заходах Порошенко використав трибуну, щоб показати себе неймовірним благодійником. Лише голосний піар, поки він сам лише бігає. Зокрема, він уже ледь не присвоїв собі всі заслуги у відбитті атак окупантів під Харковом, заявивши, що неспокійна ситуація на північному сході України потребує термінових заходів. Вони передали одній з бригад добровольчого спілкування жінок кілька сотень еф пі ві дронів. Ці технологічні засоби допомагають нашим бійцям виявляти та уражати ворога на підступах до Вовчанська. Крім того, ми неодноразово передавали допомогу іншим бригадам, які беруть участь у захисті Харківщини та інших регіонів країни, вихвалявся перед своїми посіпаками сивочолий. Наша підтримка не обмежується лише передачею дронів. Ми придбали тридцять дев'ять екскаваторів, з яких двадцять вже працюють у складі військових підрозділів. Крім того, ми передали понад п'ятнадцять тисяч дронів, які активно використовуються на сході, на півдні та на півночі для порушення ворожих ліній. Всього ми витратили понад п'ять мільярдів гривень на придбання цієї техніки. Варто зазначити, що всі ці ініціативи реалізовані нашими особистими коштами, а не за рахунок державних фондів, також розповів Порошенко. Чи треба зазначати, що це крапля в морі в порівнянні зі статками самого Сивочолого, і що він неодноразово казав неправду, що не залучає кошти звичайних українців і донати в той час, як його фонд активно цим займається. Крім того, він згадав і свої закордонні вояжі, де нібито активно включає міжнародних партнерів у процес допомоги. Сьогодні я особисто звернувся до послів країн Ж сім, прохаючи надати техніку для будівництва фортифікаційних споруд. Екскаватори, навантажувачі, крани – це те, що зараз дуже потрібно нашим військовим для підтримки оборони. Тобто для пана Порошенка це не є показником критиканства і вихваляння, і це виглядає як подвійні стандарти. Ну і, звісно, голосні фрази, черговий піар-хід, але ні краплі відповідності в пана Порошенка з власними словами. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.